Вітаю, вітаю! Запуск проекту «Небуденні теревені». Цей подкаст я планую присвячувати психології, саморозвитку, темі духовності, духовного шляху і як це все вплітається, переплітається із життям, і з тим, що стається зранку до вечора і з вечора до ранку. І взагалі, чи можна виокремити ці теми одна від одної? Чи це настільки єдине? Просто ми не звикли на це так дивитись. Мене звати Ніна. Те, що мене цікавить, це, в принципі, і є тема підкасту. І перший випуск мені хотілося би розвернути таку тему, як це бути подарунком для світу. Для світу, для людей, для близьких мені, для знайомих і незнайомих, для землі, де я знаходжусь, і для будь-якого простору, що мене оточує, або той, що знаходиться де-інде. Це запитання, яким подарунком я можу бути, я з ним познайомилась е- з напряму Access Consciousness, міжнародна школа розвитку особистості. І спершу воно мене так не зачепило. А от потім, прям, якщо бачили в камер... в фільмах, буває так, камера на героя направлена в одному ракурсі, а потім змінюється ракурс, ракурс, можливо, від'їжджає навіть далі, і ми вже бачимо геть іншу картину, все, що відбувається навколо героя чи героїні, як там і минуле, і майбутнє, і взагалі геть змінюється наше ставлення до того, що тоді було у фільмі. Так от, це запитання з певного моменту і у мене так стало викликати відчуття. От прислухайтесь зараз до себе, можна розслабитись, можна напружитись, як вам комфортніше далі слухати. Яким подарунком ти можеш бути для світу саме зараз? І тут я хочу одразу виключити всі ідеї про те, що бути подарунком – це те, що потребує натуги, старання, підготовки, такого стану. Стиснути все, що можна, і навіть ще більше.
І от у мене зараз е, діти, і вони, коли чують подарунок, інколи включаються в те, що ой, подарунок, а що, у когось день народження? А інколи буває так, що подарунок, і вони кажуть, ой, це подарунок. І це може стосуватись просто, я не знаю, знайшла щось, ну, камінець у вигляді сердечка на вулиці, піднімаю і кажу, це тобі. І там три з половиною роки Єгорчик, і він каже, о, це подарунок. Так от дивіться, якщо не впадати тільки от в ту доріжку таку протоптану, що подарунок – це щось таке масштабне, глобальне тільки на свято, да? А подарунок – це, в принципі, ну, от щось, щось таке, начебто без причини, без явного взаємообміну, а отакий дотик, дотик душі. Від мене тобі, одного до одного. І, знову ж таки, яким подарунком я можу бути для світу? В чому це заключається? Яка ситуація була вчора? От далеко нікуди не йти. Ем, зараз, який це? Вісім місяців моєму молодшому сину. І моя історія таких взаємовідносин з тілом, вона набуває, <laughs> ну, іншого відтінку. Да? Я раніше думала, що от я себе там балую, люблю, а зараз я відчуваю, що є ще куди рухатись ближче до діла. Значить, у мене там були точки зору такі, що от як може виглядати живіт, щоби можна було носити влітку. Да? Влітку <laughs> короткі топи, ну, спідницю, так, що живіт видно. І, значить, дивлячись на себе, на свій живіт, проскакувало таке в голові, що, ну, мабуть, ні. Або там це розтяжки, або, в принципі, те, що шкіра, от якщо її трошки зібрати, видно, що вона, ну, такого цікавого стану, <laughs> що вона була розтягнута колись, да? На пузі, скажімо, на вагітному. От. А вчора я перед виходом на вулицю вдягаюсь і так прям, ну, мені захотілося. Короткий топ, спідниця, і вчора була, до речі, спека така, що прям потребувала такого одягу. Окрім цього всього, вдягаючись так, я відчула, як, виходячи в цьому, це мій посил своєму тілу, животику, зокрема, як посил визнання, що так, мій животик Ти таке саме чудо, таке саме диво, як і все інше. Як і все інше в мені. Зір, мозок, серцебиття, дихання. Таке саме диво, як і веселка після дощу, таке саме диво, як, я не знаю, хтось вигадав Wi-Fi, і ми зараз зв'язуємось з людиною на іншому кінці планети. Ось, значить, вкладаючи і відчуваючи такий сенс, я виходжу на вулицю і, ідучи, декілька разів я зустріла погляди. Погляди, знаєте, жінок. І, ну, це були якісь такі відтінки емоцій, да, на обличчі, що я відчувала в цей момент, що своїм зовнішнім виглядом таким у інших жінок я піднімала таке, що м, дійсно, а чого це я маю претензії до свого вигляду і до свого животу? Або там, ну, щось таке схоже. М, слухай, а в принципі, я ж теж можу не запарюватись і не задумуватись, що треба щось в собі ховати, а вдягнутись так, як мені красиво. А, якось так, я пам'ятаю раніше, от дуже відчувалась ідея, ну, ідея, концепція, да, в світі навколо мене, <laughs> що от є зовнішній вигляд жінки і є, яким він має бути, які мають бути руки, щоб носити сукню з відкритими плечима, які мають бути ноги, щоб вдягати короткі шорти, які мають бути груди, щоб вдягати майку з ліфом або без нього. І купа-купа всього, отак от наче є шаблончик, і ти себе під той шаблончик підганяєш. І раптом ти в той шаблончик не влізла, а маючи там дуже цікаві, на чийсь погляд, ноги, виходиш в коротких шортах, і це наче, що ти собі надумала? Ти себе в дзеркало бачила, а? І тут, от зараз я така, стоп! З якого переляку ноги мають бути якимись, щоб можна було певним чином одягнутись? Так, стоп, це мене трошки не туди занесло. <laughs> Про подарунок повертаюсь. Дивіться, я просто вибрала бути, от я відчула своє бажання, свою цінність глибше, я могла її навіть не помітити про те, що це визнання живота, тіла, вдягнутися таким чином і йти собі. Водночас, я, коли виходжу на вулицю, я стикаюсь з людьми. І певним чином я впливаю на світ, на людей навколо себе.
І це і є бути подарунком. А, наприклад, от менший син, якому вісім місяців, повторюсь, я з ним як їду, і він у візочку сидить собі таке щастя, і він чи посміхається, чи ні, такий руденький бублик. І я помічаю, що люди, от хто там, навіть хтось поспішає, неважливо навіть, жінки, чоловіки середнього віку або старшого, і просто дивлячись на цю дитину, вони можуть навіть сповільнитись або якось відреагувати, або посміхнутись. Ну, і я уявляю, от це як наче в їхній колодязь внутрішнього стану, емоцій, думок, почуттів, така краплина, маленька або величка, радості і легкості. Буль! А по суті, що відбулось? Моя дитина просто собі сидить у візочку і їде, ну от я її везу, його. Він собі їде, як він є. Він може навіть скривитись, він може натужитись, пукнути. Неважливо, що от він собі є, їде. І яким подарунком він є для всіх навколо. А потім я спочатку ще сказала про от подарунок, як бути для своєї землі і для простору. Можливо, ви чули таку штуку. Ну, я дуже простими словами розкажу, да? Бо я розумні теж вмію, просто я їх не сильно часто використовую, і вони в мене забуваються. Так от, про квантову фізику. Що коли проводиться експеримент, то результат експерименту дуже-дуже сильно, якоюсь там дуже значною мірою залежить від думки, від очікування того, хто проводить експеримент. Тобто від думки спостерігача. Да? Умовно, а, проводиться експеримент, і якась фігурка, да, от вона має або стати червоною, або зеленою. Якщо спостерігач більш схильний до того, що вона почервоніє, ну, ймовірно, фігурка таки почервоніє. Такі самі умови, та сама фігурка, спостерігач допускає, що, скоріше всього, буде зелений на виході, фігурка стане зеленою. Ось, яким чином ми можемо впливати на світ. Уявіть собі, а, я, ти, можемо всі разом, або ви іншою компанією гуляєте по лісу, да? І озираєтесь навколо, і там що? Там дерева, кущі, на стежинку щось насипалось, або хвоя з дерев, або там навіть гриби. І ви на це дивитесь поглядом, неважливо, усвідомлено чи ні, поглядом: вау, скільки див навколо, скільки краси, та це ж ліс, це ж як окремий живий організм. О, і тут, і стільки багатств. І так воно все красиво, і земля родюча, а тут дерева і ті, що впали, вони теж своєю трохою потім збагачують ґрунт. Ну, зрозуміли, який тут посил. А можна йти, ну, знаєте, <laughs> можна йти по лісу, і там чи спека, і пити хочеться, чи натерло взуття. І все навколо буде здаватися, о Боже, цей ліс, ще й дерева тут такі криві такі. Ой, там ще й гриби, о Боже, та хто до тих грибів дійде? Кому вони взагалі треба? Ось. І уявіть собі, що ліс зараз це той самий експеримент, який проводив спостерігач от з моєї попередньої розповіді. А людина, яка йде по лісу, цей самий спостерігач, цей самий учений, який своїм поглядом, своїм очікуванням впливає на результат. І погляд, та кому потрібні ці гриби, та що він створює? Він створює непотрібність грибів і, відповідно, їх там не буде. Ну, я зараз теж, знаєте, трошки так перебільшую, щоб це були більш яскраві образи. А погляд, вау, скільки тут всього в лісі, як це красиво, живо і взагалі, які тут ще дива можуть бути і сюрпризи. Що цей погляд створює? Дива і сюрпризи, правда? І я коли... Це я не сама придумала. Ну, про ліс, да, зараз розказую, а взагалі оцей такий підхід, концепт, що ми впливаємо на світ кожну секунду, дивлячись на нього. І, ну, можливо, от за собою спробуєте помітити, а як я, коли йду вулицею, як я сприймаю людей навколо, саму вулицю? Без претензій до себе, бо ми багато хто з нас чули, що не треба жалітись, не треба нити, треба йти і дякувати, і там пукати ромашками.
Ну і певною мірою так. Проте, якщо зараз іде оце от жалітися і там сваритися, ну то, мабуть, щось до цього привело. Внутрішній стан, він взявся не, не ні звідки. <laughs> Щось у людини до цього привело. І перше, що можна, це помітити. Так, а якими очима я зараз дивлюсь на світ, як я впливаю на світ навколо себе. І знову таки, повертаючись до подарунку. От уявіть, скільки контактів ви створюєте впродовж дня. Я створюю і контакти, це може бути навіть лайк у соцмережах. Це може бути лайк, може бути реакція на сторіс, це може бути коментар. Це те, що в онлайн форматі. Якщо ми беремо контакт вживу, на вулиці, да? Та сьогодні я бачила, от автівка проїжджала, і там спереду на капоті у нього сидить така м'якенька іграшка, дракон беззубик, здається, чорненький. Ну і я йду, цю іграшку помічаю, і вже я йду посміхаюсь, водій посміхається мені у відповідь. Все, і ми розійшлись далі. Та ще декілька секунд я йшла от з такою е, радістю, ну, певною, певне нерозуміння у мене було. І знову ж таки, помітити його іграшку на капоті, це була величезна така краплина в колодязь мого внутрішнього стану. Внутрішній стан – це що? Думки, емоції і гормональний коктейль, який вони викликають. А гормональний коктейль – це чисто фізика, це стан мого тіла. Розслаблення або ж навпаки напруження, яка зараз, який режим функціонування нервової системи, симпатика чи парасимпатика, можливо, ви таке пам'ятаєте з якоїсь школи чи пізніше. Да? Тобто режим відпочинку і споглядання або режим виживання. Ось, контакти які? Це привітання або непривітання із сусідом. Це контакти в магазині, будь-де. І навіть те, що відбувається отак от на іншій стороні вулиці. Бо я от сама, знаєте, коли бачу, хтось іде, ну от поширена штука така, хтось іде в тому, що я би собі хотіла, то наразі у мене цього нема. І я йду, і у мене таке вау! І це вау, це як у мене всередині трошки більше місця стає.
Так, це, мабуть, вже мене понесло. Що ще? Ага, яким подарунком я можу бути для світу, помічаючи свої ідеї, свої, от захотілось мені щось сказати, написати в Інстаграмі, викласти сторіс. А було таке, що я йду, і там калюжа у вигляді сердечка. І я фотографую, викладаю, бо це така миттєва радість, такі калюжі у багатьох людей <laughs> навколо. А хто їх помічає? І потім мені знайома пише, що слухай, так прикольно ти інколи оцю от під ногами красу викладаєш. Я прямо аж радію і стала сама більше помічати. Вау, то ось про що. Помітивши сві-, своє здивування, радість щодо калюжі і бажання викласти, так? Це що? Це вже я, як отой подаруночок, готовий розкритися, як коробочка вже бантик розкрутився, і я вже готова розкритися. Ось воно, ось моя ідея, ось мій меседж, ось моє послання. Дивіться, калюжа під ногами. Да? Я сподіваюся, що в мене вдалося донести ідею щодо того буття подарунком. А що мене, знаєте, захоплює от ще більше, це коли я навіть, ну от в моменті або пізніше не можу осягнути, яким саме подарунком я стала для когось. Просто будучи собою. І от просто будучи собою, знаєте, розшифрувати, якщо, то це максимально розслаблений стан, максимально без претензій до себе, без засудження, що от якась ти чи не такась, яка ти маєш бути, а яка не маєш. Розслаблений, да, це не про те, щоб розтіктися і ляпнутись на підлогу. А розслаблений – це без е, такого витужування з себе чогось. От, я буду рада будь-яким реакціям, коментарям, запитанням. І цей підкаст – це теж певне продовження отак от, мого подарунку до світу. Тож, що буде далі, наразі не знаю, але, але і водночас маю надію, що це буде вау. Все. Дякую, смачного, приємного тобі продовження дня чи ночі. Що це може бути зараз? Бувай!